Сьогодні у випуску. Просив домашній арешт. На Кіровоградщині підозрюваного у зґвалтуванні дитини залишили під вартою. Лисиці заходять на подвір'я, крадуть курей та качок. Понад 1000 таких скарг отримали від жителів Гурівської громади на Кіровоградщині. Третій соціальний гуртожиток для переселенців запрацював у Кропивницькому.
У Кропивницькому апеляційному суді розглянули скаргу захисника підозрюваного у зґвалтуванні 14-річної дівчини. 3 липня цього року в поліцію надійшло звернення про наругу над неповнолітньою жителем міста Благовіщенське. Того дня підозрюваного затримали. Наступного дня повідомили про підозру. Голованівський районний суд обрав запобіжний захід під час слідства тримання під вартою без права внесення застави. Цю інформацію Суспільному надала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Засідання в апеляційному суді проводили в закритому режимі. Журналістам дозволили зайти на оголошення рішення.
Колегія суддів постановила апеляційну скаргу захисника адвоката Пейцики в інтересах підозрюваного залишити без задоволення, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без змін.
Підозрюваного в залі суду не було, він під вартою, сказав адвокат Олег Паєцика.
Людина 60 років має і має незадовільний стан здоров'я, тому просив домашній цілодобовий арешт. Загалом у справі позиція не визначена наразі.
Зі слів прокурорки Ольги Новікової, свою провину підозрюваний не визнає.
На даний час строк досудового розслідування продовжений до 3 місяців та продовжений строк застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Від 7 до 12 років санкція статті передбачає відповідальність за цей злочин.
На засідання приїхала мати неповнолітньої дівчини. З міркувань безпеки ми не показуємо її обличчя, не називаємо ім'я та прізвище. Жінка говорить, хоче максимального покарання для підозрюваного.
Є вже половина експертиз, слідчі дії проводяться. Дитина проходить зараз реабілітацію, вона працює з психологом, вона закрита, вона плаче, вона боїться. Вона боїться, що його випустять.
Говорить, підозрюваний живе неподалік від них. У той вечір запропонував підвести доньку та замість цього утримував силою та зґвалтував.
Він фермер. Він дзвонить, то що він требує, давайте будемо говорити, давайте будемо рішати, давайте будемо миритися. Про що може бути мова, про що рішати?
За словами судді Віринеї Кабанової, ухвала оскарженню не підлягає. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Як у Христа за пазухою, чесне слово. Якби ще й тепло було зимою, так це б взагалі. Хто знає, як воно буде, ну, надіємося.
Це переселенка з Сіверська розповідає про гуртожиток, в якому вона з донькою житиме від сьогодні. 6 кімнат, рецепція, пральня, кухня, чоловічі та жіночі вбиральні й душові. Такі умови в третьому соціальному гуртожитку Кропивницького. Тут житимуть 4 сім'ї. Одна з них – Лілії Завітухіної з Бахмутського району. З Донецької області вона з мамою виїхала торік. До цього, каже, жили у вісьмох в одній кімнаті іншого гуртожитку.
Це, звісно, сказка для нас, що своя сім'я окремо.
От, умови це не передать навіть які. От, я думаю, що у всіх і вдома таке навіть є. От, все, і посуд, і постіль, і ну все. Для мене навіть цей комфорт не так, як оце, що окремо. Житла нема. От. Повертатись нікуди.
Стіл, де люди можуть там посидіти. Далі шафа. В шафі мають змогу розвішати свої речі, є пледи.
У шести кімнатах зможуть жити 19 людей, показує керівник гуртожитку Віталій Греку.
Кожна кімната якби розрахована на сім'ю або з двох осіб, з трьох осіб і максимум з чотирьох осіб. Ну, тобто у нас немає таких кімнат, де там 5-6 осіб.
Каже, меблі та побутову техніку надало товариство Червоного Хреста.
Кошти, які вложені в цей гуртожиток компактного проживання переселенців, це кошти Швейцарського Червоного Хреста. В даний проект вкладено 380 тисяч.
У гуртожитку є вбиральня для людей з інвалідністю.
Рычаг, який опускається, де людина може за нього взятися і сісти. Далі є у нас тут такий стілець, який також практично опускається. Людина сіла, душ.
На кухні родини можуть готувати на трьох електроплитах.
У нас тут є 7 шаф, які розраховані на кожну кімнату. Тобто в кімнаті живе одна сім'я, і в кожній поличці, ось, наприклад, це поличка на сім'ю з трьох осіб. Тобто у нас тут чашечки, стакани, сковорідка, поки що два холодильника, але буде більше.
Гуртожиток для переселенців. Проживання для них безкоштовне, сказала директорка міського департаменту соціальної політики Юлія Вовк.
Ми подаємо заявку на відшкодування з державного бюджету за комунальні послуги. Термін проживання до 180 діб. Але якщо родина, у неї виникає така потреба проживати і надалі, це буде вирішуватись.
Облаштували соціальний гуртожиток на першому поверсі п'ятиповерхівки. Тут за проєктом відремонтували й приміщення поліцейської станції. Начальник управління капітального будівництва Сергій Білокінь називає загальну суму, витрачену на ремонт. Роботи тривали півроку.
Для міського бюджету ця цифра становить 4 мільйона 315 тисяч гривень. Була проведена повністю перепланування приміщень під житлові кімнати.
У день відкриття в гуртожиток заселились 13 людей. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Оце таке, все закрите, все не можна нічого зробити, тому що все забирає лисиця.
Жителька села Варварівка Гурівської громади Надія Кобець розповідає, цього літа в господарстві качок та курей покрала лисиця.
Прямо напасть їх іде, цих лисиць. Бачили, бачили, ганяли, вона нікого не боїться. 15 курей, і курчат з десятків два, і качок, качку з каченятьми, а тоді штук 5 качок великих.
У Любові Лободи лисиця вкрала 15 курей. Каже, лисиця зайшла в сарай.
Лежала на свинюшнику такого Дивиться, мені у двірі дивиться, чи <laughs> курі є, чи немає.
Про те, що лисиці заходять на подвір'я і крадуть птицю, отримали дві письмові та 1000 усних скарг. Побільшало звернень з початку повномасштабної війни, коли полювання заборонили, розповідає заступник сільського голови Юрій Ківшик.
Найбільше це Варварівка. Тут сама модель села така, що йде одна дліна чи дві вулиці. Початку бойових дій заборонено відстріл, і хижі тварини, лисиці дуже масово почали розводитись і, відповідно, шкодити нашим домогосподарствам. У нас на минулому тижні вже є підозра на сказ.
Говорить, поки полювати забороняють, єдиний вихід – розкласти приманки з вакциною від сказу для хижаків.
Другий год полювання не відбувається, то, звісно, приплод іде, воно збільшується, там війна, десь іде міграція. Порівняно з тими годами, то вже є збільшення, процентів 30-40. Заходи по зменшенню хижих тварин треба проводити обов'язково. І для цього треба залучати якомога більше мисливців на всій території нашої області. Якщо ці заходи ми робити не будемо, то з кожним роком їх буде більше і більше.
Лисиці переносять сказ, який небезпечний для людей і тварин. Сказ не лікується, каже начальник управління ветеринарної медицини Руслан Крайносвіт. За місяць в Держпродспоживслужбу надійшло 10 скарг на збільшення кількості лисиць.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання, викликає, супроводжується нервовими явищами, воно не лікується. На сьогоднішній день, станом на 1 вересня, в області зареєстровано 45 випадків захворювання тварин на сказ. Проти минулого року було 11.
Через звернення жителів планували провести санітарний відстріл хижаків на Кіровоградщині. Міністерство довкілля має погодити, Міністерство аграрної політики затвердити ліміти на відстріл, пояснив заступник голови обласної військової адміністрації Павло Конопко.
Наразі Кіровоградська область не має затверджених лімітів, які б повернулися з погодження Міндовкілля та затвердження Мінагропромислового розвитку, то і полювання у нас не може бути.
Мисливствознавець Руслан Кравченко говорить, лисиць рахують щороку в січні. У 2022-му їх нарахували 1209, цьогоріч – 1776. Радить, як треба діяти, якщо побачили лисицю.
Якщо да, і лисиця, ви йдете і лисиця сидить і дивиться, то есть, там хиває головою, там по якісь похили в неї встала, йде, на звуки не реагує, йде в вашу сторону, з рота, бачите, там піна, то це явні ознаки вже, що лисиця заражена сказом.
Говорить, якщо лисиця забігла на подвір'я і не йде, потрібно звернутися в Держпродспоживслужбу. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Художнім керівником, директором комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Кропивницького буде Сергій Вікторович Корнієнко.
П'ятеро членів конкурсної комісії, один з яких брав участь у голосуванні онлайн, одноголосно обрали директором театру імені Марка Кропивницького режисера з Києва Сергія Корнієнка. Другу кандидатуру актора Кропивницького театру Олексія Дорошева не підтримав жоден з членів комісії.
Попередження про порушення законів України членами комісії з добору на невакантну посаду директора художнього керівника. Будь ласка.
На початку засідання колишній голова обласної ради Сергій Шульга передав членам конкурсної комісії попередження про, на його думку, незаконне обрання керівника театру. Нині на цій посаді В'ячеслав Вандрашек. Він призначений тодішнім головою облради Шульгою у грудні 22-го на час дії воєнного стану. Це розпорядження про його призначення. Конкурс провели, не порушивши закон, вважає керуючий справами виконкому облради Павло Топчій.
Для керівників комунальних підприємств, установ і організацій є рекомендаційна норма, можна їх призначати головою. Що ж до власне комунальних закладів, законодавець не дає таке право одноосібно голові обласної ради призначати на цю посаду.
На засідання прийшли актори та працівники театру. За підрахунками Суспільного – 30 людей. Актор Євген Скрипник говорить, підтримують діючого керівника.
Ми сюди прийшли відстоювати інтереси колективу, який наразі бачить, що порушуючи законодавство, обласна рада в особі голови, і, я так розумію, за мовчасної згоди голів фракції більшості депутатів обласної ради, просто порушуючи законодавство, намагаються встановити свого керівника.
Голова комісії, президент Асоціації театральних критиків України, киянин Сергій Васильєв розповів про вимоги для кандидатів на посаду керівника театру.
Керівником комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, магістр, спеціаліст, стаж роботи в сфері культури не менше 3 років, володіє державною мовою та здатна за своїми діловими та моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки.
Каже, цим вимогам відповідають обидва кандидати. Вони представили комісії свої програми.
За останні півтора року у нашому театрі з'явилося багато викликів, які треба вирішувати негайно. Перше. Запобігання корупції, фінансовий та творчий аудит. Друге. Визначити напрямки діяльності театру. Третє. Кадрова політика.
Зберігати нашу історію і робити сучасним театр. Це з новими режисерами. Я хочу, щоб в театрі з'явилися прізвища таких режисерів, як Білоус, як Богомазов, як Уривський. Необхідно залучати нових українських драматургів, робити чіткі сучасної драматургії.
Протягом півгодини члени конкурсної комісії обговорювали програми кандидатів і віддали перевагу Сергію Корнієнку.
В нього такий більш широкий масштаб мислення. І в нього є досвід і міжнародної співпраці, і роботи в театрах Києва.
Коментувати своє призначення Сергій Корнієнко відмовився.
Зараз відбувається якби багато подій, але коментарів поки, вибачте, поговоримо пізніше.
З призначенням Сергія Корнієнка не згодна, каже актриса Олена Синявська.
Будемо в судовому порядку якось це вирішувати вже.
Обрання нового керівника театру В'ячеслав Андрашик називає незаконним.
Про це каже міністерство, про це каже Національна спілка театральних діячів, юристи всі про це говорять, правознавці. Справа в тому, що під час воєнного стану, до кінця воєнного стану, вони можуть лише через суд розірвати контракт, якщо для цього є підстави. Підстав немає.
Суспільне має копію листа з Міністерства культури. Далі цитую. Відповідно до наданої В'ячеславом Андрашиком інформації щодо виконання умов контракту, підстави для розірвання контракту за ініціативи обласної ради або структурного підрозділу обласної адміністрації відсутні. Тимчасово виконувач обов'язків міністра Ростислав Карандєєв.
Театр є комунальним закладом, і відповідальність за його діяльність, в тому числі і за призначення керівника, несе обласна рада. Тому позицію Мінкульту ми поважаємо, але ж хотіли б зазначити, що питання, які пов'язані з комунальною власністю, вони належать до виключної компетенції Кіровоградської обласної ради.
Пояснює, рішення конкурсної комісії є рекомендаційним. Далі розглядатимуть профільні комісії облради, після чого винесуть на розгляд депутатів обласної ради. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.